Ну, насправді, якщо війна закінчиться і почнуться якісь там, ну, кроки в мирному напрямку, для Путіна це смерті подобно, тому що в нього просто немає плану Б. Як піднімати свій, навіть не піднімати, як тримати хоча б на тому рівні, на якому є, той рейтинг, який в нього зараз. І йому, я не кажу про якусь маленьку побідоносну війну, але то, що щось треба вчудити і десь в чомусь прийняти участь, і бути знову на перших щаблях, це однозначно. Я не знаю, куди він полізе, чи там, не знаю, грубо кажучи, в Прибалтику, чи в Казахстан, але то, що він щось хоче зробити, ну, це однозначно. І чому вони так активно працюють зі Сполученими Штатами? Вони сподіваються, що НАТО в своїй такій концептуальній справі, як четверта там і п'ята стаття, вони можуть просто пересваритися. Путін за рік може піднятися. Ну, напевно, так, тому що єдине, що йому залишається, це закручувати гайки і тримати військовий цей потенціал, який він розкручує на тому рівні, на якому він вже має, поповнювати запаси, створювати умови для мобілізації і накопичувати сили в якомусь, ще в якомусь напрямку. В якому напрямку? Це зрозуміло, це або Естонія, або Латвія, або Литва, то, ну, якщо Литва, то треба обов'язково тоді вже однозначно залучати Білорусь, тому що без Білорусі прохід російських військ буде неможливий. А от то, що вони можуть справді спробувати прорвати цей кордон і таким чином, ну, ті 100 кілометрів дійти до Калінінградської області, потім перешийку, це досить реально в тому плані, щоб показати недієздатність НАТО. Що НАТО буде збиратися, обговорювати, вирішувати питання, будемо допомагати, не будемо допомагати, будемо вступати. А це вже війна, чи це не війна, чи це просто вони там заблукали і не в ту сторону пішли. Що Європа в черговий раз наступає на ті самі граблі. Готуватися до війни треба було ще з 2014 року. На жаль, є частина політиків, які навіть в цих умовах, які зараз відбуваються, не готові на те, щоб відмовитися від соціальної політики на користь підтримки військової.